Україна уклала безпекову угоду з Євросоюзом. Володимир Зеленський разом із президентами Європейської ради Шарлем Мішелем, Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки та довгострокову підтримку. Про це свідчить пряма трансляція із церемонії. Також президент підписав окремі угоди із Литвою та Естонією. Безпекова угода з ЄС вперше закріпить зобов'язання всіх 27 держав-членів надавати Україні широку підтримку попри будь-які інституційні зміни всередині. Угода з ЄС стала 18-тим за рахунком, підписана між Україною та її партнерами. Також відбулися церемонії підписання безпекових угод з Литвою. Участь у ній взяв президент Гітанас Науседа, а також із Естонією за участю прем'єрки Каї Каллас. Зобов'язання ЄС у галузі безпеки включають передбачувану довгострокову та сталу підтримку у сфері безпеки та оборони України, надання зброї, організація військових навчань, допомога у розмінуванні, співпраця в оборонному виробництві і тощо. Інші пункти угоди – це підвищення стійкості до кібер- та гібридних загроз, протимінна діяльність, реформування сектору цивільної безпеки та підтримка правоохоронних органів, протидія розповсюдженню вогнепальної зброї, підтримка енергетичної та ядерної безпеки, а також обмін розвідувальними даними та супутниковими знімками. А Україна своєю чергою бере на себе зобов'язання проводити подальші реформи, посилити заходи прозорості та підзвітності щодо отриманої допомоги, а також робити внесок у безпеку ЄС і його членів. В угоді від ЄС немає термінів, на відміну від американського, підписаного на 10 років. Але йдеться, що ці зобов'язання діятимуть, поки Україна рухатиметься європейським шляхом. Я ж нагадаю, що Володимир Зеленський перебуває з візитом у Брюсселі. Як нагадав президент, на днях Україна офіційно розпочала переговори щодо членства в Європейському Союзі. Сьогодні ж під час візиту до Брюсселя він візьме участь у засіданні Європейської ради та подякує лідерам країн-членів блоку за підтримку країни на її шляху до євроінтеграції. Зеленський вже заявив, що Україна не хоче затягувати війну, адже ми не хочемо, щоб вона тривала роками.
We have to find and to prepare this plan and to put this plan on the table during months. We don't have too much time because we have a lot of wounded and dead people on the battlefield and through civilians. That's why we don't want to have this war during years. So that's why we want to prepare this joint plan, put it on the table to the second summit, second peace summit.
Також після підписання безпекової угоди з ЄС Орбан підійшов до Зеленського, але про що вони спілкувалися, невідомо.